Шановне панство, приємного перегляду, але не забувайте, що вподобайка для мене це як е, фідбек, що вам подобається. Тому, будь ласка, ставимо вподобайки, репост відео, приємного перегляду.
Ё-моё.
Вітаю, шановне панство! Сьогодні дев'яте березня, ми знаходимося на полі озимого ріпаку. Навіщо ми сюди приїхали? Бо температури плюс двадцять, і наш прихованохоботник тут бігає, стрибає, літає. Що він тут робить, зараз будемо перевіряти. Візьмемо одну рослинку таку погар... погарнішу, ну якусь першу я вибрав. І там я бачив, якісь приморожені були. І виберемо приморожену рослинку. Коріння бачимо, що все в коріннях, все пронизано корінням. Тут був прямий посів, попередник ячмінь озимий. На цьому полі була гарна врожайність в цьому році. Так, є отакий і такий. А, тут їх декілька у нас. Тут їх декілька. Ага, ще тут їх, їх тут щось багатенько ми викопали. Ну, ґрунт ще е, геть не стиглий. Хто там іде зараз боронувати чи що, я не знаю, яка у вас ситуація, але в нашому, е, нашій історії ще, ще рано заходить. Ми більше зробимо шкоди, ніж е, хорошого чогось. Ну, дивіться, в принципі, ага, ну бачу, бачу, тріщина є. Бачите, ці тріщини це погано. От. Ну, воно не тріщина, воно якесь прикоренева якась. Прикореневе, так. Ну, дивимося, що ми бачимо. Раз, два, три самі ниж, нижні. Потім тут в пазухах чотири, чотири, п'ять. А, ні, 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 це не цей. Це не цей. чотири поки. Ось п'ять, шість, шість, ну і центральний. Тобто шість бічних і один центральний. Ну, доволі таки нормально для такої рослинки. Зараз ми її відкладемо, і я хочу взяти оцю поменше, от що ми теж тут викопали. У неї тут один. Ага, ну зараз я на корінчик подивлюсь.
Тоже корінь коричневий з виду. Зараз розріжемо, подивимося. Ну тут не було нічого з осені. Один. Я маю на увазі фунгіцид. І два. От. Один і два бічних. І один. Ну, на таких маленьких, звісно, малувато. Зараз розріжемо, подивимося. Ну і третій раз викопали його теж у нас. Ага, от, зніми. Бачите, як, як мущиста роса туди от зайшла, от біленьке таке. Це не є гарно. Треба, треба обробляти фунгіцидом. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять. І тут у нас шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ну, цей гарний вообще. Гарний вообще, коренева у нього така от. Тут не було, це прямий, прямий посів. Отака от коренева у нього. Зараз візьмемо ніж. Дивіться. Є трохи у нас виділення тут, але пустоти нема. Шийка коренева, ой, коренева кажу, точка росту ще тільки-тільки почала витягуватися, тільки пішли ростові процеси. І от ми бачимо, є ураження хворобами. Тобто нам треба її зайти і зараз обробити, щоб ці всі гриби забрати. Так, візьмемо, давайте ще цей візьмемо. Маленький геть, подивимося, що з ним. Така сама історія. Дуплістості нема, е- хвороби не пройшли, тільки-тільки ростові процеси пішли. Ну і третій наш, той, що ми перший взяли. Кудись іде, не туди.
О, тут взагалі гарно, бачите. Все гарно. Але от на оце треба звернути увагу, що у нас тут збоку заходить гриб. Е, так, приїхали ми ще на один ріпак. <clears throat> Що я хотів вам тут показати. Тут була падалиця е, ячменя дуже велика. Тобто тут був зелений ковер, що не, не було навіть видно ріпаку. Е, і я застосував тут триста грам е, цього ніклопіроліта, опять забув, як його, блін. Клітодіма. І я тут застосував триста грам клітодіма, е, але він щось не спрацював, і тут ще більше цей ячмінь виріс. І тоді вже взимку, там в грудні чи в, чи в січні, я вже не пам'ятаю, ну прям взимку, я застосував тут вісімсот грам цього хізалофоп пеетіла АХТшного. І все, ви бачите, що все, він висох геть. От, от, він щось тут починає відбивати, от я бачу, дивіться. Єсть. От зелененький. Щось там питається він десь відбивати. Але цей все. Ну, основна маса все. І поки він е, там щось собі надумає, то ми вже це діло пройдемо. Тому, тому е, я вам даю практичні знання, які я застосовував, а ви навіть не ставите лайки мені. Тому давайте якось активізуйтесь, поставте лайки, це ж не так важко. І бачимо, от у нас тут бур'яни зимуючі. Їх небагато, але вони є. Подивимося, як буде відновлення вегетації. От, в принципі, тут їх геть нема, ну, йде, я йду і е, бачив я там і талабани. Ну, в общем, є бур'яни всякі. А, тому будемо застосовувати гербіцид чи не будемо. Це буде пізніше ясно, коли повністю піде відновлення вегетації. І тоді ми зрозуміємо, скільки у нас тут бур'яну. Так виглядає ячмінь здорової людини. Посіяний він по попереднику ріпак прямим посівом з нормою шістдесят кілограмів або один і три мільйона рослин. Звуть його Галатіон, Сингента, і посіяний він ще з добривами Тімак. Євросеріал в нормі п'ятдесят кілограмів. Це генерація перша його, там у нас далі посіяна друга генерація. Зараз підемо подивимося. Викапуємо цю історію.
Бур'янів немає. Спрацювали з осені е- трибенурон метил, флорасулам і додавав я двісті грам М Ц П А. Тому що у нас тут був ріпак е- каеловський. Падалиця ріпака була. Все, її, от, як ми бачимо, прийшов капець. От її багато тут було. Все, ми це проконтролювали. Поле чисте. Все, беремо його і йдемо туди. Там будемо роздивлятися один і другий. Так, все, дійшли. От наш ячмінь, цей F один. Я його отут покладу. О, поклав. Тепер беремо, викапуємо наш F два. Опа. Так. Есть. Я саме сюда полу. Я сюда покладу його. Ну что, F один, да, первый выкопал? Давай. Все в коріннях. Коріння потривали. Дуже ще, ну, ґрунт такий гливкий. Це маленький, давай з маленького почнемо тут. Ні, подожди, це сюди. От у нього один, два, три, чотири, п'ять, шесть, семь. Да? семь? Правильно посчитал? Да, семь штук. семь, там щось восьмий ще питається. Отака от у нього коренева вторинна, ну щось вона не обліплена, бачите? Мало кореневих волосків цих. Ну, але отакий він. Це він позбрасує, нові листя він от відбиває, все буде з ним гаразд. Це є такий ось, а є отакий. Но все одно кореневої, як на мене, чи її подривало, тільки що поки я обстукав. Ну, це все вторинна коренева система. От бачите, яка вона вже розгалужена, длинна. І тут у нас рахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. От такі є по шістнадцять у нього. І ви ж бачите, які вони товсті. Тобто раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім із них точно продуктивні. Тобто половина це точно має на життя. Якщо, звісно, волога буде і все остальне. Так, з цим розібрались. Да? Ну, давайте еф два дивіться. Опа. Е, щоб таких проявів прям сильних, ну, бачу осінні хвороби. Ну, на, наразі поки ще не бачу, щоб прояви були вже активні, м, хвороби вже йшли. Поки вони, гельмінтоспоріозів головне немає. Е, септорію от бачимо на відмерлих листях. Це гриб сапрофіт, на, на відмерлих листях він заходить там. Дивіться, яка коренева на еф два. Вона буде покраще, ніж на еф один. Тому що тут була протруйка моя, мій компот був. Тобто там, умовно, еф один він уже протруєний з заводу йде. От, да, візьмемо любу рослину. Чому я е, ну, удивлявся. Вроді рослинка мощна, але коріння не так багато. Тут же ви бачите, скільки коріння, корінь скільки. І це все із-за того, що була протруйка вірна. Так, рахуємо. Дивіться, ну це теж одна рослина. Це все одна, одна рослина. От ми, зараз я одірву, щоб ви бачили, що я не цей. От я одірвав. Коріння має трохи, трохи такий колір. Мені він не нравиться. Ну тут, в принципі, біле, ну а тут має. Так, рахуємо. Один, два, одірвав. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, тринадцять. Оцей рахуємо, звісно. чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири. Це що таке? Це він чи не? двадцять п'ять. двадцять п'ять штук. Отакий от монстр, дивіться, люди. А ви мені там щось кажете, що такого не буває. От одна рослина. Ну хай там із них навіть десять продуктивних. Ну байдуже, це дуже багато. Хоч десять, хоч скільки, ну нам стільки не потрібно, але норма висіва мільйон триста, двадцять п'ять продуктивних стебел. Це еф два. Це тільки із-за того, що була вірна протруйка. Дивіться, які, які корені у нього. Дивіться, там було, ви ж бачили, і тут. Я спочатку навіть і не зрозумів, що воно таке. А тепер я, тепер я розумію, чому воно так. Грунт ще геть не стиглий, я не знаю, що ви там боронуєте. Ви наробите там бід. Це теж одна рослина. Зараз одірву коріння, щоб ви бачили, що це одна рослина. Ось. Одна рослина, другорядний корінь, дивіться, які длінні вже. По, по добривам тут було п'ятдесят літрів каса з п'ятдесят літрів каса і п'ять літрів цинка з осені. Потім, потім була селітра сто кілограм. І ще планується п'ятдесят кілограм каса весною, якщо буде волога. Будемо вносити за технологією Культан.